Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про допомогу українським біженцям в Польщі, так як ми знаємо, що Польща являється тією країною, яка від початку війни допомогла найбільше тим, хто тікав, хто спасався від війни і хто зараз не повертається в Україну за різних причин. І, звісно ж, ми розуміємо, що головною і такою найважливішою причиною є саме продовження активних бойових дій на території України. Тому в Польщі, ну, якби правляча партія і взагалі польська влада, вони доручили місцевій владі кожного воєводства підбити підсумки тієї допомоги, яку вони конкретно в конкретні воєводства надали для українців від двадцять четвертого лютого. Ми маємо сьогодні такий звіт від Люблінського воєводства, яке стало одним з ключових для первинної підтримки і допомоги українцям, тому як саме Люблінське воєводство безпосередньо знаходиться на кордоні з Україною. Отже, з двадцять четвертого, в загальному з двадцять четвертого лютого понад сім мільйонів триста тисяч українців перетнули кордон з України в Польщу. І, вдумайтесь, близько половини ем, з цих подорожуючих е, ну, якби перетнули кордон саме е, на пропускних пунктах, які знаходяться на території Люблінського воєводства. Люблінське воєводство стало першим притулком для жінок, дітей і людей похилого віку з України, які втікали від війни. З перших днів російської агресії ми розгорнули широкий спектр заходів, в тому числі надавання допомоги людям, які знайшли притулок на Люблінщині, а також тим, хто ем, залишився в своїй країні. Звіт є спробою підсумувати те, що було зроблено для України досі, пояснює маршалок Люблінського воєводства Ярослав е, Ставярський. В одинадцяти пунктах прийому в Люблінському воєводстві опікувались та надавали допомогу майже трьохстам тисячам осіб і майже шістсот дев'яносто тисяч людей скористалися організованим безкоштовним транспортом до інших воєводств Польщі і, звісно ж, до інших країн. Тому як були також прямі сполучення з, від кордону прямо там в Німеччину, в Чехію і так далі. Отже, щодо короткого звіту по Люблінському воєводству. Було витрачено чотириста сорок шість мільйонів злотих, і це загальна фінансова підтримка надана владою Люблінського воєводства, в тому числі тридцять мільйонів злотих місцевим урядом Люблінського воєводства. Було зібрано тисячу сімсот тонн гуманітарної допомоги і сто тисяч рай- найрізноманітніших товарів, таких як продукти харчування, одяг, засоби гігієни, дитячі товари, матраци, ковдри, спальні мішки, ліхтарики, генератори, вироби медичного призначення, побутова техніка, пожежне обладнання, автомобілі швидкої допомоги і так далі. І це все було передано в Україну буквально в перші тижні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тому як ми пам'ятаємо, що з північних та з північних, південних та східних регіонів України люди масово почали виїжджати і шукати притулку не тільки за кордоном, але також і в центральних та західних областях України. І ми пам'ятаємо, що творилося тут в перші дні, в перші тижні та в перші місяці війни. І саме підтримка Польщі, і в тому числі Люблінського воєводства, допомогли ну, якось пристосуватися до тих обставин, які виникли в перші тижні. І дякуємо за це, власне, Польщі, польському народу та польській владі. триста тисяч українців обслуговувались в пунктах прийому, і шістсот вісімдесят шість тисяч було перевезено з кордону. сто сімдесят одна тисяча біженців скористались розміщенням в Люблінському воєводстві, і тисячу триста біженців було госпіталізовано до дев'яти лікарень. Також хочу нагадати, що на кордоні з Україною по польській стороні було збудовано цілий гуманітарний хаб, куди також транспортують наших ранених військових, яких там стабілізують і після цього доправляють на лікування до різноманітних країн Європейського Союзу, а також країн, які не, не знаходяться в Євросоюзі. На сьогоднішній день навчається шість тисяч триста учнів в школах та садочках, двадцять одна тисяча чотириста чоловік офіційно працевлаштувалися. Тобто, не дивлячись на те, що Люблінське воєводство відзначається тим, що в них, ну, досить мало заводів, досить мало фабрик і досить мало робочих місць, все одно бачимо, що понад двадцять одна тисяча чоловік офіційно працевлаштувались, сплачують щомісячно податки і цим самим повертають борги, скажімо так, мешканцям Люблінського воєводства. Тому це є дуже класно, і ми пам'ятаємо, що якщо взяти загальнопольську тенденцію, то критична кількість українських біженців вже працевлаштувались і працюють на території Польщі, сплачують податки, і вже, я думаю, що на сьогоднішній день, якби зробили звіт, то вже би було, ну якби вже би по підсумку в українські біженці повернули б у вигляді податків ті кошти, які були витрачені саме з польського державного бюджету на підтримку та допомогу українським біженцям. Тож, все, що відбувається далі, це вже Польща якби отримує свій там скажімо так, свій прибуток у вигляді податків від роботи українців, які там зараз в Польщі. Тож це є така досить позитивна, досить хороша ситуація, і на оцій темі точно російська пропаганда зіграти не зможе. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, якщо ви хочете подякувати Польщі, польському народу, польським політикам за таку всеосяжну підтримку України, пишіть про це в коментарях під відео. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!